Ще встановлюю камеру, скажіть мені, щоб я не розпочинав до того. Якщо всі є, то розпочинаємо. Мене звати Дмитро Васильєв, я представляю урядову ініціативу децентралізації влади, координую комунікаційну кампанію. Сьогодні з нами є також експерти, які знаються на тематиці децентралізації влади. Я їх представлю спочатку, потім розкажу більш детально про тему, про що ми будемо говорити. Це є Іван Лукеря, представник реанімаційного пакету реформ ер пе ер. Це Олександр Москалюк, кандидат юридичних наук, експерт з конституційного права. І це є Сергій Лобойко, Центр розвитку інновацій НаУКМА, Києво-Могилянка, проект «Є демократія, є народ». Про що ми говоримо? Ми говоримо про реформу децентралізацію влади. Хоча слово «реформа» у нас вже достатньо таке заїжджене, як ми кажемо, але все ж таки ми на це працюємо, тому що ми, як, як громадяни України, надзвичайно зацікавлені в реалізації реформи, і ми все ще сподіваємося, що і в уряді, і в парламенті є комітмент. У всякому разі, новий віце-прем'єр Зубко говорив, що реформа не тільки зупиняється, вона набирає обертів. Сподіваємося, що це буде так. Ми чули комітмент від спікера Верховної Ради, який був віце-прем'єром і започатковував цю реформу. У всякому разі, її рух в новому вигляді – це Володимир Гройсман. Він також казав, що у нього є персональний комітмент, і це добре, що він зараз на посаді, яка зможе дати можливість прийняти всі необхідні закони для реалізації реформи, а їх надзвичайно багато, і найважчі – це зміни в Конституцію України. <clears throat> Але зараз ми будемо говорити про персоніфікацію реформи. Певний час назад був віце-прем'єр-міністр Гройсман, він в собі персоналізував рух реалізації реформи, і, ну, у всякому разі, і в суспільстві, і в уряді було розуміння, що він є відповідальним. Сьогодні виникає запитання, а хто відповідає за реформи? Ми, намагаючись відповісти на це запитання, вирішили подивитися на закордонний досвід, і колеги сьогодні представлять досвід як мінімум Польщі та Словаччини, де цей приклад є успішним з точки зору реалізації реформи. І ми подивилися, що там персоналі... була також фігура, яка персоналізувала в собі відповідальність за реформу, але ця фігура була не політична, це була не політична посада, це був експерт, науковець, який, який взяв на себе відповідальність за реалізацію реформи. І це також була певна, ну, страхівка, да, від, від небезпеки, коли уряд міг змінюватися, людина могла залишатися і реалізовувати реформу далі. Якщо ми будемо говорити про Україну і використовувати цей досвід, то також буде виникати питання, а чи, чи важливо, щоб це був українець? Да? Тому що ми сьогодні розглянемо функції, які має виконувати ця людина, яка характеристика її досвіду і так далі. І давайте подивимося свіжим поглядом, можливо, це не обов'язково має бути українець. А, таким чином, я хочу надалі передати слово своїм колегам. І перше Олександру Москалюку, щоб ми подивилися на словацький досвід.
А, да, поль, польський.
Дякую за увагу. Що стосується польського досвіду. Чому саме Польща може бути для України показником того, як повинна проходити і децентралізація, і взагалі реформа місцевого самоврядування? В першу чергу, тут треба сказати, що Польща – це та країна серед усіх країн Європейського Союзу, яка найбільш близька до України з точки зору кількості населення і з точки зору території. І Україна, і Польща – це країни, які є великими і за територією, і за населенням. Другий теж важливий фактор, який визначає необхідність запозичення польського досвіду, він пов'язаний з тим, що це досвід, який вже мав тривалий час, пройшов з того, коли, власне, відбулося реформування системи місцевого самоврядування в Польщі. І вже є певні негативні теж моменти, пов'язані з цими реформами. І більш того, ці негативні моменти, вони о, говоряться саме цими о, польськими і політиками, і реформаторами, і вони можуть про них розповісти. І є ще кілька важливих моментів. Річ в тому, що Польща – це та країна, яка так само, як і Україна, мала соціалістичне минуле, і в спадок Польщі дісталася соціалістична система місцевого самоврядування. І, звичайно, що вихід з цієї системи для Польщі, так само, власне, як і для України, надзвичайно був складний. Ну і нарешті, з точки зору такого показника, як вікова структура населення, Польща дуже близька до України. Тобто, якщо ми візьмемо за сукупністю рис, які є характерними для Польщі, ці всі риси, вони притаманні і для України. І тому будь-яка польська, польська реформа, звичайно, треба розуміти відносність, тому що не можна абсолютизувати цю реформу, але вона, така реформа буде корисна саме для українських умов. А що стосується от тих мінусів, про які можна говорити, виявилися вже в контексті проведення реформ, то самим головним мінусом було, це був мінус, пов'язаний з тим, що на рівні другої адміністративно-територіальної одиниці, те, що в нашому еквіваленті являють собою райони, фактично поляки вже коли побачили, коли пройшов певний час, вони побачили неефективність тої системи, яка впроваджувалася, і зараз, більш того, намагаються її вже реформувати. Тут треба говорити про те, що от процес реформування, він повинен бути комплексним. От для того, щоб було зрозуміло, що собою являє польська реформа, треба говорити про те, що ця реформа насправді тривала більше десяти років. На першому етапі реформ було прийнято більше дев'яноста законів, на другому етапі реформ було прийнято більше ста п'ятдесяти законів. І, звичайно, якщо ці умови будуть дотримувати, будуть дотримані, і дійсно реформа буде комплексна, яка буде в тому числі стосуватися і бюджетного реформування, в тому числі і податкового реформування, і реальної передачі делегування повноважень з центру адміністративно-територіальним одиницям нижчого рівня, то в такому випадку ця реформа, вона дійсно має можливість стати якісною. Як, так, якщо...
Ну, ми потім вже запитання відповіді. Тоді, будь ласка, Сергій. Сергій, будь ласка.
Доброго здоров'я. Перш за все, хочу звернути вашу увагу, що ця реформа в децентралізації, вона приховує собі, з одного боку, фантастичний прихований потенціал, який є в Україні, для того, щоб зробити великий поступ, розкрити ті можливості, які в нас є, те, що називається on the grassroots, да, на мікрорівні. Но з іншого боку, вона, звичайно, несе з собою великі ризики, і які в якійсь мірі гальмують, власне, прийняття політичного рішення про те, щоб її почати вже остаточно впроваджувати. Але оскільки зараз є всі передумови для того, щоб цей процес запустити, важливо правильно визначитися з самого початку з критеріями і механізмами стосовно ті, того менеджера, тої людини, яка повинна уособити процес, власне, скажімо так, фасилітації цієї реформи. Тут є дуже дискутивне питання про те, це повинен бути українець, чи це краще взяти іноземця, які не залежать від наших, скажімо так, реалій, не пов'язані з нашими елітами, з одного боку, але це очевидно, що навіть якщо це іноземець, дуже швидко ця людина повинна завоювати авторитет місцевих еліт. І саме головне, це людина, яка повинна бути здатна запалювати людей на місцевому рівні, незалежно від тої соціальної групи, яку вони представляють, це бізнес, чи це громадський сектор, це просто, скажімо так, небайдужі люди, це існуючі політичні там місцеві еліти, яка запалює їх на те, що на розкриття цього потенціалу, який прихований в цій реформі. Це щось, знаєте, можна порівняти з таким от суспільним інноватором. Тому що в нас існує певна, напевно, вже така скепсис в суспільстві і інертність стосовно того, щоб брати на себе відповідальність і починати змінювати, здавалось би, скажімо так, очевидні речі. В тому ж самому місті, в тому ж самому навіть районі міста можна побачити будинки, де виявився лідер, який організував місцеву спільноту. Да? Цей будинок на сьогоднішній день має там форму О С Б Б чи іншу, він чудово виглядає, то туди заходиш в під'їзд, там картини висять, там люди всі інтернетом користуються, спілкуються, чаюють і так далі, заробляють гроші на своєму прибудинковій території. І поруч ті ж самі, здається, люди, та ж сама громада, але там все виглядає жахливо, непривабливо і по-радянськи. То, власне, поширення цього досвіду, переконання в тому, що а, можна це робити в наших умовах і змінювати цю країну, власне, от, це один з таких дуже важливих викликів для тієї людини, яка буде обрана на цю посаду. Це не може бути просто чиновник. Це в ніякому разі не може бути людина, яка, скажімо так, представляє результат чергової політичної якоїсь угоди.
І ще, скажімо, такий цікавий момент, що варто замислитися, що це могла би бути людина, яка себе добре проявила під час Майдану, тому що це, власне, той історичний процес, який відкрив нові можливості, які не, як то кажуть, не снилися навіть нашим сусідам, з яких ми в якійсь мірі зараз беремо приклад. І одним з таких інноваційних шляхів, який міг би дати можливість інакше подивитися на подібну посаду, це могли би бути елементи електронної демократії, які дали би можливість існуючим місцевим лідерам в реальному режимі часу демонструвати своє, скажімо так, ставлення, свою, свою довіру до відповідного лідера, відповідального за дану реформу. Дякую за увагу.
Колеги, доброго дня. Власне, я тут згадаю слова Єжи Регульського, батька польської реформи місцевого самоврядування, який сказав, що реформа місцевого самоврядування – це реформа, яка має найбільше ворогів. Власне, в реформу місцевого самоврядування переплітаються інтереси і Міністерства фінансів, тому що передбачає внесення змін до податкового бюджетного кодексів, і Міністерства охорони здоров'я, тому що передбачає зміну системи управління закладами охорони здоров'я, і Міністерство освіти, тому що передбачає зміну системи управління закладами, закладами освіти. А друге – це комплексність реформи. Реформа передбачає загалом зміну системи управління країною. Власне, тому в тій же Словаччині, в Польщі реформа називалася реформа місцевого самоврядування та реформа державного управління. Вони проводили комплексно і йшли, йшли паралельно. Третя проблема, тут колеги сьогодні вже називали, це персоніфікація або закріплення реформи за людиною політичною, те, що було в Україні, коли було, коли реформа місцевого самоврядування і децентралізація була закріплена за Володимиром Гройсманом, який на той час був віце-прем'єр-міністром з питань регіонального розвитку, а пізніше перейшов і став спікером Верховної Ради. А, і ця персоніфікація, з ким спілкуватися про реформу, немає. Саме тому вихід з такої ситуації кризової, коли немає людини, яка би стала таким мотором реформи місцевого самоврядування, знайшла, власне, Словаччина, яка призначила спеціального урядового уповноваженого з питань реформи децентралізації та реформи державного, державного управління. Такою людиною став Віктор Нижнянський, експерт, інтелектуал, не політична особа, менеджер, технічна, скоріше, особа, яка займалася комунікацією і узгодженням позицій між всіма зацікавленими сторонами – урядом, парламентом, прем'єр-міністром, місцевим самоврядуванням, профільними асоціаціями місцевого самоврядування. Узгоджувала позиції, і на виході вони отримали чітку узгоджену концепцію реформи місцевого самоврядування, яка була затверджена урядом у двохтисячному році, і процес втілення тривав там шість років, з двохтисячного по дві тисячі шостий рік. Віктор Нижнянський, урядовий уповноважений в Словаччині, він призначався виключно на період проведення реформи, не більше і не менше, без будь-яких політичних амбіцій.
Оскільки ми маємо аналогічну ситуацію, то виходом ми бачимо якраз створення такого уповноваженого в уряді з реформи місцевого самоврядування. Які основні функції цього урядового уповноваженого можуть бути? Ну, по-перше, це людина, яка бере участь в засіданнях уряду з правом голосу, з правом виступу, з правом доповіді по реформі. По-друге, для такої людини створюється спеціальний офіс, хочемо, ну, назвати це секретаріатом, який організовує роботи вироблення, узгодження і подання на засідання уряду узгоджених концепцій, законопроєктів тощо. Потім, як, як відбувається втілень узгоджених готових рішень законопроєктів. Найкращий варіант, що урядовий уповноважений представляє реформу, і на Кабінет міністрів реформа подається з ініціативи прем'єр-міністра. Власне, прем'єр-міністр має бути тією відповідальною особою, політичною особою, яка вже виносить узгоджені законопроекти концепції на засідання уряду. Ця людина може призначатися, скоріш за все, просто постановою Кабінету міністрів з подання прем'єр-міністра, призначається виключно на період проведення реформи, не більше і не менше. Наступний етап. Хто може бути такою людиною? Ну, перше, тут називалося вже, це людина не політична. Людина має бути без будь-яких політичних амбіцій. Це людина технічна. З іншого боку, вона має бути рівновіддаленою від всіх сторін впливу, від політичних партій, уряду, парламенту, місцевого самоврядування. Проте віддаленою не означає невизнаною. Ця людина має бути авторитетом, має, має сприйматися у всіх кабінетах, у всіх міністерствах. Звичайно, ця людина має мати досвід або роботи в уряді, або в органах місцевого самоврядування чи парламенті. Наступне – це людина, яка знає і має бачення, як має відбуватися реформа. Тобто реформа місцевого самоврядування передбачає, оскільки зміну загалом підходу до державного управління, тут потрібно випрацювати чітке бачення, яку, яку країну ми хочемо отримати там станом на дві тисячі двадцятий рік, двадцять п'ятий рік, тому що реформа не, не може тривати один рік. Тут і зміна адміністративно-територіального устрою, і, підход, і зміна підходів до управління закладами охорони, закладами освіти і, і, і так далі. В Україні, скоріш за все, ми можемо говорити про призначення урядового уповноваженого з питань реформи місцевого самоврядування за кордону. Це може бути той же Віктор Нижнянський в Словаччині, який є зараз професором і експертом в аналітичних центрах. Радником може бути, звичайно, Єжи Регуцький, батько польських реформ. Цікавим також досвід реформи є Литви, де також була схожа технічна людина в уряді. В Україні, скажімо, батьком Українського бачення реформи є директор Інституту громадянського суспільства, це Анатолій Федорович Ткачук, людина, яка займається там не один уже рік, а то з десяток років реформи місцевого самоврядування, людина, яка розробляла концепцію реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади, яка була затверджена, власне, постановою Кабінету, Кабінету міністрів, людина, яка має авторитет серед профільних асоціацій місцевого самоврядування, серед органів місцевого самоврядування, уряду, був радником віце-прем'єр-міністра Гройсмана, власне, і сприймається в різних, в різних середовищах, тобто людина, яка має авторитет в різних, в різних середовищах. Проте, під час призначення такої людини, урядового уповноваженого з питань реформи місцевого самоврядування, ми не можемо повторити, скажімо, такої помилки, як це було з уповноваженим з питань люстрації, коли публічну відповідальність поклали на одну людину, не, взамін не надавши жодної підтримки, повноважень, ресурсів і так далі для проведення реформ. В тій же Словаччині реформа відбулася тільки тому, що уряд був готовий проводити реформу. Урядовий повноважений узгодив, випрацював, подав на уряд всі законопроекти, концепції, і тільки протягом, скажімо, дві тисячі першого року уряд Словаччини вніс зміни до Конституції, де передбачив вже зміну адміністративно-територіального устрою, і ухвалив більше, більше двадцяти законопроектів, серед яких такі складні, як закон про адміністративно-територіальний устрій, про фіскальну децентралізацію, де розширив податкову і бюджетну базу органів місцевого самоврядування і забезпечив стабільність доходів місцевих бюджетів. Тільки за таких умов, що уряд готовий проводити реформу, ми можемо говорити про створення урядового уповноваженого з питань реформи місцевого самоврядування у структурі Кабінету міністрів. На цьому, якщо... Прошу.
Дякую, пане Іване. Ну, знаєте, я от вас слухаю, розумію, що насправді зараз чудовий момент саме про створення адміністративних можливостей створити швидкий документ, щоб його показати Гройсману, тому що зараз розглядається бюджет. І насправді зараз унікальний момент, щоб скористатися цією можливістю. То я ну, звертаюся до вас як до представника ер пе ер, який вже має певний досвід і успішний досвід реалізації якихось законодавчих актів, можливо, навіть створити робочу групу швидко, і це, ну, в якомога швидший час подати на розгляд Верховної Ради для і Кабінету міністрів для формування такого адміністративного бюджету. А, колеги, е, насправді мова йшла про Ткачука Анатолія Федоровича, це дійсно одна з найкращих кандидатур, всі про це говорять, але я думаю, що не треба фокусуватися тільки на одній людині, треба також дивитися на інших, хто у нас є із поважних представників в Україні, ну і, можливо, не тільки українських громадян, у нас є досвід вже залучення до уряду іноземців. А тим паче, я знаю, що Анатолій Федорович не дуже хоче поки що брати на себе цю функцію, хоча має взяти відповідальність. А, колеги, у нас є можливість задати запитання і відповіді. Якщо є запитання на цю тему, будь ласка, піднімайте руку, називайте себе, до кого звертаєтеся, будемо відповідати.
Ем, е, якщо немає конкретних запитань, можливо, ще якісь є ремарки, які хочеться, хочеться надати. Будь ласка, фінальні ремарки.
Я, я просто повторюсь і чітко так наголошу на тому, що е, можна говорити про створення урядового уповноваженого тільки у випадку, якщо в уряді, парламенту і президента є воля до проведення, проведення реформи. Брати відповідальність не означає мати всі адміністративні важелі для того, щоб реформу впроваджувати. Ця реформа є комплексна. Вона потребує зміни цілих галузей державного управління. Тут залучені і Міністерство фінансів, і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство освіти, різні, різні, різні установи. Ця реформа має дуже багато спротиву і на місцевому рівні. Це і керівники закладів охорони здоров'я, це і директори шкіл і так далі. Ці всі позиції потрібно узгоджувати. Урядовий уповноважений може узгоджувати ці всі позиції і надавати на Кабінет міністрів узгоджену концепцію реформи місцевого самоврядування, законопроекти тощо. Проте, якщо є, є така воля в уряду, це, це, напевно, буде єдина велика умова.
Ще хотілося б сказати кілька слів, коли, в принципі, може бути реалізована ця реформа. От для реалізації цієї реформи, зокрема, вже і польський досвід про це свідчить, необхідно чотири фактори. Перший фактор, всі ми чудово про нього знаємо, це, звичайно, політична воля. Без політичної волі, як би там не було, реалізувати жодну реформу неможливо. Другий фактор – необхідно підібрати тих експертів, які будуть відповідальними за цю реформу. Вони будуть визначати стратегію цієї реформи і цілі при допомозі, і ті засоби, які будуть допомагати в реалізації цієї реформи. Третій дуже важливий чинник, без якого теж жодна реформа не може бути реалізована, це суспільна підтримка. От е, чому польський досвід є вдалим, чому він, е, були досягнуті такі результати, тому що була суспільна підтримка, в тому числі і в засобах масової інформації. І четвертий фактор, звичайно, що повинні е, в тому числі відбуватися і навчання тих людей, які будуть впроваджувати цю реформу. Оце ті чотири чинники, які обов'язково повинні бути дотримані. І ще на одному аспекті хотілося б теж наголосити стосовно персоніфікації. А, самий головний критерій, який повинен бути дотриманий, це критерій обізнаності з адміністративною реформою. І, звичайно, якраз дуже показовий польський досвід в тому плані, що відповідальність на себе брали саме науковці, люди, які не прагнули досягнути якихось політичних цілей, а люди, які впродовж більш ніж десять років розробляли цю концепцію реформи, люди, які потім десять років її системно впроваджували. І вже далі, звичайно, що вони в тому числі можуть ділитися з цим досвідом. Ну і, в принципі, це, власне, ми спостерігаємо, тому що дуже багато і Єжи Регульський теж приїздив до України, і про ті позитиви і негативи, які пов'язані з польським досвідом, він розповідав неодноразово. Дякую.
Колеги, судячи по, скажімо так, бурхливій кількості запитань, тема або не цікава, або дуже складна. Да? Ну, це так, жарт. Насправді, я хочу наприкінці акцентувати вашу увагу на наступне. Зрозуміло, що та людина, про яку говориться, це має бути інтелектуал, це має бути медіатор, це має бути візіонер такий, да, от, і це має бути в хорошому сенсі цього слова євангеліст of success stories, да, от того, що we can change, да, ми можемо змінити цю країну. Я хочу просто звернути вашу увагу, що е, ця реформа, ну це, мені здається, загально зрозуміло, що вона міняє взагалі якби місцями піраміду, яка в нас склалася. Тобто замість Києва центр, важель економічний і те, що буде, власне кажучи, відбуватися, прийняття інвестиційних рішень, вони будуть відбуватися на місцях. Оце приклад а-ля Швейцарія. Да? Ви приїжджаєте і ви йдете в різні конкретні села, буквально, і домовляєтеся з місцевим е, лідером громади про те, чому вам саме сюди прийти робити бізнес. Ви персонально домовляєтеся про ставки своїх податків, про те, які вам будуть там умови надані з боку місцевого уряду. І це, з одного боку, це з точки зору бізнесу, а з точки зору нас, громадян, це той комфорт суспільного і економічного життя, інфраструктури, яка буде на місцях. І а, челендж полягає в тому, щоб ці лідери знайшлися на місцях і щоб їх створилася критична маса. От, тому подумайте про те, яким чином ви можете долучитися до цього процесу і, власне кажучи, запалити людей. Тому що від, якщо буде далі інерція on the, on the grassroots level, да, який би геній не прийшов, от, яка би там фантастична людина, да хоч я не знаю, там, особливо, особисто прийшов би там Стів Джобс, встав би з могили, да, і е, очолив би це міністерство, ну чи це посаду, це нічого не змінить. Треба запалити людей. Дякую за вашу увагу.
Ну, колеги кажуть, що є е, трошки часу, я тоді от фінальну ремарку також скажу. Е, е, хочу нагадати слова Володимира Гройсмана, які він сказав, ну, десь півроку назад. Він сказав, що децентралізація влади – це реформа номер один. Це не просто слово, да, це дійсно ну, реформа, від якої залежить реалізація наступних інших реформ в Україні. А які для нас важливі реформи? І фінансової моделі, і енергетики, і соціального життя, і охорона здоров'я, і освіти, і так далі. Чому? Тому що, ну, насправді підтримую слова колеги про те, що змінюється піраміда. Це реформа, про які повноваження від центру да, от совєтської системи, вони передаються на місця. Тобто більше повноважень і ресурсів кінець кінцем, грошей отримують міста, містечка, громади. І таким чином вони самі стають, ну, більш і вповноваженими, і уможливленими вирішувати, що за яким пріоритетом розвивати на своїй території. Тобто це питання, про які не буде бігати міський голова в Київ, в казначейство і просити гроші на ремонт дороги. У нього ці гроші будуть, він зможе сам приймати рішення з місцевою радою, і, і тим паче місцева рада буде назначати свій виконком, які самі будуть приймати рішення і відповідати за його реалізацію. А місцеві громади саме будуть, самі будуть приймати рішення, які школи залишати, які як школи об'єднувати і в які школи з якою освітою діти будуть ходити в тому чи іншому невеличкому містечку або селищі. Це не буде прийняте рішення на рівні від прем'єр-міністра, як це було при Азарову, викликало шквал критики від населення. І, і так далі, в тому числі по енергетиці. Тобто зараз у нас є муніцип... монополісти, зараз у нас є рішення центральної влади про те, яким чином починати процес опалення чи не починати, в який період, як забезпечити вугіллям станції, щоб нам давало тепло і електрику. Досвід Польщі показує, що вони, при тому ж, при тій же кількості населення і приблизній території, використовують п'ятнадцять мільярдів кубів газу, а Україна п'ятдесят мільярдів. Це за рахунок того, що у них є децентралізація влади, ця реформа реалізувалася, і вони на місцях е, приймають рішення е, забезпечення тепломодернізації своїх будинків для того, щоб у нас під землею не було е, е, сітей теплозабезпечення, які йдуть там від центральної якоїсь ТЕЦ. Ну, тобто це величезні комплексні запитання, і тому це реформа номер один, і тому дуже важливо мати людину, яка би персоналізувала свої і повноваження, і відповідальність, і ну, цей персональний комітмент реалізувати цю реформу, тому що від її успіху насправді залежить успіх країни. Ну, країни. Ну, запитань нема, тоді дуже дякую всім. Контакти у колег є.